Ось ці картки. Однопутная железная дорога. Примыкание второстепенной дороги, разворот запрещен. Движение запрещено. Конец зоны ограниченной стоянки.
На цьому відео дитяча гра із сюрпризом. Замість української мови – російська. Ольга Крецу придбала для чотирьохрічного сина навчальну гру «Правила П Д Р» відомого харківського виробника дитячих іграшок «Данко Тойс». Під час забави родина виявила неприємний бонус – в українській грі написи мовою окупанта.
Ну, там є декілька варіацій, як можна в неї грати, або ходити фішками, або вивчати правила дорожнього руху за картками. І один одному показуємо картки, задаємо питання, і чоловік каже: представляєш, тут на картці написано половину тексту е, українською, а частина російською. Я кажу, то не може бути. І він мені показує одну карточку. Я така, ну, може, десь там помилилася, буває всяке. Потім попадається нам друга така сама картка з такою самою проблемою. В результаті їх в нас чотири.
Пані Ольга одразу зв'язалася із представниками компанії для того, щоб з'ясувати про неприємну знахідку у грі українського виробника.
Розмова була не дуже приємна, зразу скажу, тому що людина мені задала питання, хто ви така і чому ви мені задаєте ці питання. Я сказала, що я звичайний споживач, який витратив свої кошти, да, на придбання даної продукції, і мені би хотілося, да, зазначити, е, дізнатися, що ви про це думаєте.
Після розмови обурена матір отримала повідомлення. Компанія попросила вибачення, надала електронну пошту для написання скарг та перепитала контактний номер, а також вік дитини задля, цитую, компенсації його моральних страждань. Ми зв'язалися із керівником компанії. Нам пояснили, Данко Тойс експортує свою продукцію російською мовою до країн С Н Г, тому картка з російськими написами в Україні – технічна помилка.
Самі картки, там дев'яносто дев'ять процентів написів на, е, получились на українській мові, ну і десь е, просто про-, прошлепали, скажімо так, і попалась одна надпись на українській, вернее, на, на, на російській.
Окрім цього, за словами обуреної матері, на сайті компанії був вказаний ексклюзивний представник Данко Тойс у російському Білгороді. Однак згодом інформацію видалили. Керівництво підприємства зазначило, наразі Данко Тойс не співпрацює із окупантом.
Зараз ми, у нас остання поставка як була до війни, за- зараз ми туди не відправляємо. І нема такої змоги, і, і нема ні- ніякого ні, ні, е, бажання туди відправляти. Ми- У нас всі, всі повністю стосунки заморожені.
Мовний активіст Святослав Літинський каже, якщо бачите написи російською, одразу звертайтеся до Держспоживслужби або до мовного омбудсмена, бо мовна політика має значення.
Ну, вже з чотирнадцятого року, а, а хто тяжко розуміє, то вже з двадцять другого року точно вже зрозумів, що для чого це було насильне, насильне зросійщення. Для того, щоб загарбати нашу територію. І ми мусимо е, протистояти тому, мусимо вимагати товари українською мовою, іграшки дітям українською мовою. Лише наш тиск, наш, наші дії можуть змінити ситуацію.
шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого в Україні набула чинності тридцята стаття мовного закону. Документ передбачає, що всі надавачі послуг, незалежно від форми власності, зобов'язані обслуговувати споживачів українською мовою. При цьому, згідно з законом, лише на прохання клієнта надавач послуг чи продавець можуть здійснити обслуговування іншою мовою.
Якщо ми безпосередньо говоримо про товар, чи це іграшка, чи це телевізор, чи це праска, інформація повинна бути надана державною мовою. Якщо такої послуги там немає, це порушення, і воно регулюється в даному випадку тридцятою статтею, а також законодавством, за яке відповідає Держпродспоживслужба. Тому що ця скарга буде надіслана на нашу адресу, ми, звичайно, будемо реагувати і накладати відповідні санкції.
Якщо впродовж року закону не дотримуватимуться і повторення матиме системний характер, накладатимуть штрафи, які впливатимуть на репутацію порушника.